Кошенята, попліткуємо, говоримо про ностальгію Макса Барських, Ліду Лі, поцілунок Монатіка, Apple та Слава Камінська. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Фабрика суперфинал. Экшен! Эрика, ты была сегодня просто великолепна. Наверное, выпила с утра пару яичек, да? Твои мелизмы просто покорили мои уши. Эрика, скажи, что ты думаешь о том, что сказали жюри? Ну, насправді мені насрати на те, що каже журі. Вони повний отстой, вони не вміють співати так, як я. І взагалі я зірка на проєкті. Зрозуміли? Зрозуміли всі? Я зірка на проєкті, а ви повний отстой. Эрика, кого ты считаешь на проекте настоящей звездой? Ти що сказав, ти? Я тобі не подобаюсь, да? Ти що, кончений? Я зірка на проєкті, я зірка на проєкті. На тобі!
Ось таким був Макс Барських на початку своєї кар'єри. Це його просто епохальна пародія на «Фабрику зірок», в якій він приймав участь. І ми навіть по невеличким епізодам, шматочкам можемо побачити, яким він був жвавим. Настільки в ньому було багато цього життя. Таке враження, ніби це абсолютно різні люди, тому що з одного боку сьогодні ми бачимо дуже спокійного, занадто до неможливості флегматичного Макса, і яким він був з бісиками в хорошому сенсі слова в очах раніше. Дуже шкода, що артист за 10 з чимось років настільки вигорів і так трансформувався. Мені особисто, як глядачеві, не вистачає ось цього життя, драйву, яке було раніше в очах на початку кар'єри Макса. Погоджуєтесь, ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Ну а з вас, за доброю традицією, вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. LIDA LEE, відносно свіжа прем'єра, презентувала свою композицію «Зима в пустелі». Значить, змія оголена, було багато критики стосовно змії, водночас багато хто підтримав артистку. А мені цікаво, як надалі буде Ліда розвиватися, тому що з одного боку я бачу якісну картинку. Постаралися, заморочились, і справді композиція непогана. Що мені відразу кинулось в око? Забагато сексуалізації образу. Навіщо в ліричній пісні себе так сексуалізувати? Я не знаю. От мене особисто як глядача це відштовхнуло. Але я радий, що артистка не зупинилася і пішла в своєму розвитку далі, пропонує щось новеньке і продовжує себе шукати. Наскільки вам ця робота зайшла, не зайшла, давайте поспілкуємось в коментарях і оцінимо від 1 до 10.
А ось Діма Монатік, зараз криза жанру, українським ЗМІ складно про щось писати, бо нічого не відбувається. Там пишуть: Діма Монатік згадав, коли вперше поцілував свою дружину. Це все чудово. Але сьогодні Іра, дружина Монатіка, затіяла певну гру на випередження. Тому що в наступному році може бути багато перетрубацій, занадто багато, і чимало голів в українському шоу-бізнесі полетить. І от Іра, будучи розумною дружиною свого чоловіка, розклала яйки чоловіка в різні абсолютно корзини. І це, звичайно, дуже мудре, правильне рішення, тому що в такий спосіб вона не прогадає. Але що б не робили, які б не намагалися крутити політичні інтриги, особливо в контексті Роксоляни Сироти, подопічної Монатіка, не вистачає чого? Хітів. Діма на сьогоднішній день настільки просів, що так, в нього є про Чорне море пісня, яка спрацювала. Але це єдиний хіт за 3 роки. І Монатік, який сяяв яскравіше за усіх, Діма сьогодні і близько не стояв поряд з успіхом Пивоварова. І це факт, який потрібно визнати. Тут не потрібно ходити до ворожки. Тому я не знаю, як буде Ірина тягнути свого коханого, коли в нього елементарно немає хітів. Адже які б ви політичні кроки не робили, без музики немає артиста. Все ж таки ходять не на хитрі кроки команди, зірки, а на його музику, якої сьогодні немає. А довго на старому музлі, яке було, не протягнеш. Що ви про це думаєте? Погоджуєтесь з моєю думкою чи ні? Давайте теж спілкуватись. А ось фірма Apple для мене стає все більшим і більшим розчаруванням. Справа у тому, що Apple презентували новий iPad mini сьомого покоління, в якому змінився лише процесор. Все! Ось і всі нововведення і деякі фішки від штучного інтелекту. Розкрию секрет, у мене iPad mini 6, і я на ньому монтую свої ролики здебільшого, тому що на комп'ютері це забирає набагато більше часу. У мене немає мотивації, як у користувача Apple, купити, придбати, обміняти свій Mini 6 на Mini 7. Тому що просто немає різниці. На сьогоднішній день, мені здається, Apple перебуває в позиції Motorola, Nokia, які вважали себе незламними, тобто найголовнішими гравцями на ринку, і ніщо та ніхто ніколи не зможе їх замінити. І де зараз Motorola та Nokia? Усі знаємо, що стало з цими корпораціями. Я думаю, що в подальшому векторі ось такого лінивого розвитку через 5-10 років Apple витіснять конкуренти, як мінімум Samsung та інші бренди. Тому будемо спостерігати, але для мене, як для користувача, це великий-великий сум. Хто користується, можливо, iPadами, теж поділіться своїм досвідом експлуатації і взагалі, які гаджети допомагають вам працювати, та які гаджети вам допомагають полегшувати своє повсякденне життя.
Ну і на завершення Слава Камінська, значить, тут про її діток пишуть, там ще щось, ще щось. А ви знаєте, як на мене, Слава Камінська — це ось той сумний приклад, як своїм наджахливим характером можна вбити кар'єру, яку ти будувала десятиліттями. І наскільки обидві учасниці не ангелів, і ніхто і ніщо без Юрія Нікітіна. От і все. Тобто увесь успіх, який був в гурті, це виключно завдяки правильному професійному менеджменту. А дівчата окремо одна від одної і разом з себе нічого не представляють. На жаль. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось вже завтра. Па-па!